двадцять років разом і двадцять тисяч шанувальників. Саме стільки зібрав концерт Океану Ельзи в Івано-Франківську у рамках ювілейного туру цього гурту країною. Навіть попри годинну затримку зі стартом і не зважаючи на дощ, а можливо й завдяки йому, на диво вдало. Адже опади стали вже доброю традицією на виступах океанівців. Вода ж бо присутня навіть у назві одного з найвідоміших та найдовговічніших вітчизняних рок-проєктів. Квитки на їхні тригодинне, включно із виходами на біс-шоу, у день концерту користувалися ажіотажним попитом. Та винахідливіші шанувальники подбали про свою присутність тут заздалегідь. Усе елементарно: реєструєшся волонтером на концерт і отримуєш безкоштовний вхід на нього, а також автограф-сесію із кумирами по завершенні.
Пройшла відбір на волонтерство на Океані Ельзи. Дуже давно хотіла побувати в них на концерті. А тут ще й випала така можливість, щоб, ну, бути ніби маленькою частинкою цієї так, сім'ї, напевно. Ой, та зі всієї України. Навіть в мене хлопці, які ми познайомилися, то з Криму є, з Києва є дівчата, з Запоріжжя, ну, Львів, Тернопіль.
Серед відвідувачів концерту, які щедро оздобили себе національною символікою, особливо виділилася ось ця пані. чотирнадцятого вересня вона разом із півтора десятками активістів вирушила у велику українську ходу для вшанування пам'яті героїв, які загинули на Майдані та під час АТО. У кожному з міст вони приєднують до своєї колекції новий прапор і енергетику великої кількості нових людей.
Ми встигли приєднати прапор, ми встигли вшанувати пам'ять загиблих героїв, але ми не встигли, ми ще розкладаємо всі прапори під відкритим небом, бо думки у людей – це саме сильне, що у них є. І ті люди, що бажають мира і щастя Україні, щоб ми скорі, скоріше перемогли, вони пишуть свої добрі думки.
Вшанували пам'ять загиблих і самі музиканти своєю композицією «На лінії вогню».
Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи.
Під час концерту «двадцять років разом» пролунали й справжні раритети, до прикладу, хіт шістнадцятилітньої давнини «Поїзд. Чужа любов».
Це не твоя земля і не твоя любов, це не твої слова і не твоє ток-шоу.
Крім того, у Івано-Франківську відбулася прем'єра першого фан-кліпу. Він складається із фотографій прихильників гурту, із фрагментами тексту пісні «Майже весна» і матеріалу, відзнятого на концерті двадцять першого червня цього року на ен ес ка «Олімпійський» у Києві. Це перша робота з циклу, який створюватимуть у процесі осіннього турне команди і демонструватимуть під час концертів. Після Івано-Франківська «Океани» виступили у Вінниці. Українську частину ювілейного туру завершують у Сумах, Запоріжжі й Черкасах. Надалі гурт вирушить до Канади і Сполучених Штатів Америки.